Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні двадцять шосте квітня двадцять третього року. Розпочинаємо посів кукурузки на полі. Вчора знімав відео, де ми е, культі-, культивірували площу, розказував, все показував. Сьогодні вже виїхали сіяти. Значить, тут у нас знову буде Меган посіяна. В минулому році Меган теж. І в цьому році Меган. Знову на цьому полі додатково ми протравили. Інсектицид тут іде, імідаклоприд ми додали додатково, і від сажки іде в нас е, тебуконазол із тирамом, діюча речовина. От, е, щоб не було сажки на кукурудзі. Так, отакий вигляд має <clears throat> насіння. Насіння, повторюю, минулого року це залишки я купив. Зараз покажу вам залишки минулого року, лютий двадцять другого пакування. Тут. Так, значить, густоту ми збільшуємо. В цьому році, ми в минулому році дуже рідко вийшло, бачили це експериментальне поле. В цьому році ми сіємо десь шістдесят вісім тисяч. Попробуємо посіяти. Сівалочку налаштували, ну ще попробуємо глибину, ще не заїжджали, тільки засипалися баночки. Засипали ми і зараз будемо пробувати. Ще один момент, сіємо в цьому році без добрив, бо фінансово не вийшло у нас е, купити. Ми навіть зняли туки, щоб не робили лишні борозни, от, е, і не, ну, не наривали лишніх е, борозин. Так що будемо без них сіяти. От і без добрив. Так що, ну, в принципі, все. Зараз е, попробуємо проїхатися з ворота, налаштуємо глибину, потім е, подивимося, пограємося, на якій глибині, який висів. Сіятимемо десь чотири дев'ять штуки на метр. В цьому році трішки густіше, так як залишки, там мінус польова схожість, як завжди, десь п'ять відсотків і мінус е, схожість та, що по сертифікату, там теж десь мінус чотири відсотки. То як відкинути від шістдесяти восьми тисяч десять відсотків, то якраз плюс-мінус получиться тут і так. Плануємо, як получиться, подивимося. Все, тоді до нових відео. Да, і за, зараз обсіємося і ще включуся, дознімаю про те, як будемо висівати. Так, продовжуємо ми сіяти, вже отсіяли з ворота і пройшлися вже тут трішки по основній площі. Значить, що в нас виходить? Ну, перше, як я і говорив, Ну, вчора, коли культиви... проводили культивацію, що будуть проблемою, проблеми з глибиною посіву через поганий обробіток ґрунту. Ну так воно і вийшло. Значить, не всі секції рівномірно залазять, одна на п'ять сантиметрів, друга на три сантиметри глибина. Розкладка, виходить, ну, ось розрили рядочок. В принципі, більш-менш непогано, але е, ще один момент, дуже перезволожений ґрунт і сівалка забивається. Вже два просіви є, електроніки немає, на е, сівалки є два просіви. В одну сторону, в другу забиваються сошники. Ну нічого страшного. Просто вилазимо кожен раз, доходячи до кінця поля, дивимося. Так, тут ось, тут ось так, подивимося на глибину. Зараз є в мене рулеточка. Знову ж таки. Так, незручно і знімати, і показувати. Вибачте за те, що бігають, бігає екран. Так, тут ось дивимося. Тут у нас десь приблизно, так, щоб було зрозуміло. Так, положимо. Так, о. Що у нас тут? п'ять сантиметрів показує. п'ять сантиметрів, так? Ну, отак буде правильніше стопу там. Бровочка, ось те, що де насінина лежить, так. Ну. Навіть чотири сантиметри. чотири-п'ять сантиметрів. Тут, тут так само десь сантиметрів чотири-п'ять. От. Тут взагалі сантиметра два. Небагато. Навіть не два, три. Ну, приблизно плюс-мінус. Плюс-мінус десь одинаково, там сантиметр два гуляє. Ну, я думаю, для такої сівалки це ще непоганий результат. Зараз загорнемо. Ну і воно по сходах буде видно, як зійде. Кукурудза буде, яка рівномірність сходів. Буду відео вам знімати, от, і показувати, як буде Сходити, щоб, ну, більш-менш зрозуміла картинка була для вас, ну і для себе, щоб бачити. От яка ситуація. Навпроти ось хлопці обідають, сіють демо поле по соняшнику. От, гібриди різних компаній. Зараз Лімагрейн приїхав, там він обідає, висівають. Ну, до речі, тут і наш соняшник буде Євросем Авалон. Хоче агроном в цьому господарстві спробувати цей гібрид, подивитися, який він, як буде себе показувати в демо. Он, бо крім Пегаса хочуть ще якийсь наш гібрид. Ну, подивимося, теж буду знімати відео паралельно, який буде Авалончик і остальні гібриди. Ну, а так ось. Так ми працюємо, сіємо потихеньку. От що ми ще і гектара не посіяли. Настраємося, поки це з глибиною, вгадуємо. Плюс забиваються, ж кажу, сошники чистимо і прикатуючі колеса налипають дуже великі грудки. Получається, і потрібно з краю в край проїхав і чистити. Так що ну нічого, потихеньку. Потихеньку будемо працювати. На сьогодні план посіяти тут десять гектар, тут дев'ять і чотири, там, да, дев'ять і чотири гектара. Посіяти. От, вона завтра передають дощ. Ну, я думаю, що ми встигнемо. Зараз ще тільки, мабуть, перша година дня, зараз гляну. Да, без десяти час. От, так що ще півдня у нас попереду. Я думаю, що встигнемо, якщо нічого не буде ламатися, все буде нормально. Потихеньку ми посіємо. Так що такі справи. До наступних відео. Все буде Україна!